Самодіагностика або сигнали організму про небезпеку. Є елементарні речі, на які ви сьогодні не звертали увагу. А від сьогоднішнього дня вони стануть для вас можливістю самодіагностувати ось свій організм і організм своїх дітей. Найперше, що ми повинні знати, це самодіагностика стільця. І перше, що ви повинні запитувати своїх дітей, коли вони приходять зі школи, а ти какав? Тому що від цього залежить все в його організмі. І так само, як і вашому. Тому що самодіагностика стільця – один з найкращих і найпростіших методів оцінки функціонального стану шкіри. Подивіться, будь ласка, на цей малюнок. І це є так звана брістольська шкала формування калу. Якщо ви бачите окремі тверді грудки, як горішки, які важко проштовхуються, то це говорить про зневоднення вашого організму і в першу чергу на це реагує кал. Правильно і добре сформований кал, ви просто прослідковуєте його по його загальному вигляді. Номер 3 і 4 форми стільця свідчать про правильну функцію кишківника. Перший і другий – це хронічні закрепи. П'ятий – про великий дефіцит клітковини, овочів та фруктів у вашому харчуванні. Шостий і сьомий – це вже патологічні стани, які говорять про часту діарею або несформовані калові маси. Тому, якщо ви прослідкуєте форму, розмір, запах вашого калу, а він в ідеалі не повинен пахнути, і ви не повинні виходити додому, користуватися якимись освіжувачами повітря, це означає, що все добре переварюється. Ось тоді ви будете розуміти, як працює ваш другий мозок. Тому що шлунково-кишковий тракт називається другим мозком організму. Унітаз вам постійно дає підказки. Кал здорової людини має бути коричневого кольору, сформований в ковбаску, без гнилистого запаху і в жодному випадку без домішок слизу і крові. Він має плавати і не мастити стінки унітазу. І якщо після вас неможливо зайти у вбиральню і у вас є рідкі випорожнення, ви бачите слиз, то це вже патогенна флора переважає здорову. А якщо кал ще й мастить стінки унітазу, то це означає, що ви забагато вживаєте жирної їжі або вона практично не перетворюється. Якщо кал тоне, це також погано, тому що погано перетравлюються білки, і ви споживаєте мало клітковини, овочів, фруктів, і це часто супроводжується дуже неприємним запахом. Я розумію, що про таку діагностику не прийнято говорити в інтелігентних колах, але Саме вона найперша підкаже вам, коли слід звернутися до нутриціолога, щоб потім не звертатися до лікаря. Ще важливо розібратися в кольорі екскрементів. Колір калу може змінюватися в залежності від того, яку ви прийняли їжу. Звичайно, що якщо ви з'їли бурячок, він стане бордовий. Різні відтінки є коричневого кольору. Молочна їжа додає світло-коричневий, навіть жовтий колір, м'ясна темно-коричневий. І це, в принципі, нормально. Рослинні продукти додають калу свій відтінок. Буряк червоний, чорниця, смородина, кава, какао темно-коричневий, майже до чорного. Але значний вплив на колір калу роблять і те, що приймаються всередину деякі лікарські речовини. Наприклад, вісмут, чорний препарат заліза, зеленувато-чорний. Тобто ми це повинні розуміти і не робити з цього проблему. Але колір калу при патологічних процесах в органах також змінюється. Якщо не надходить жовч в кишечник, кал набуває сіро-білого кольору, гнилистого або пісочного. Це називається панкреатит або захворювання підшлункової залози. Це також дає майже білий колір калу. Жировий кал може бути сірого кольору, а присутність крові в калу надає йому різкий запах в залежності від того, де появилася кровотеча. Якщо в шлунку, то це темно-коричневий, майже чорний колір. І чим нижче по ходу кишківника знаходиться осередок кровотечі, тим менше темного кольору і більше є червоного. Чорний колір може свідчити про ракові утворення. Переходимо до наступного методу діагностики по сечі. Сеча виробляється нирками, які щодня фільтрують кров, очищають її від токсинів і інших продуктів обміну речовин. У нормі 95% сечі складається з води, а 5% – сечовина, солі, водорозчинні вітаміни та пігменти. І основним є уробілін. Він утворюється при розпаді гемоглобіну, який і надає сечі оцього характерного відтінку. У здорової людини сеча повинна виділятися в об'ємі 1,5-2 літри щоденно за нормального питного режиму. І вона так і виділяється, але є питання, скільки ж ми п'ємо цієї води. І коли ми її п'ємо достатньо, то вона повністю прозора. Вона не має осаду, домішок слизу. Будучи світло-жовтого або янтарного кольору, відтінок залежить від концентрації мікроелементів та інших речовин. Якщо людина п'є багато рідини, сеча, як правило, світла. Якщо людина п'є мало рідини, сеча, як правило, темного, насиченого кольору.
Тому, щоб вчасно побачити сигнали свого організму про небезпечні зміни всередині, заглядайте в унітаз після походів в туалет. Але це ще не все. Самодіагностика – широка кістка чи оправдання зайвої ваги. Існує традиційно три типи фігури, яку людина отримує при народженні. І визначити свій тип фігури ви можете по зап'ястку. Для цього все, що необхідно зробити, це обхопити своє ліве зап'ястя правою рукою. Якщо вказівний пальчик і великий вільно охопляють ваше зап'ястя, то це означає, що у вас астенічний тип статури, у вас класний швидкий обмін речовин, у вас кісточка вузька. Тобто, якщо вони ось так гарно находять один на одного. Якщо великий вказівний пальчик торкаються один одного кінчиками подушечок, у вас нормостеничний тип фігури. І в середньостатистичному типу статури ви можете починати оправдовувати свою зайву вагу, але тут сказати, що у вас широка кістка, це вже не вдасться. І якщо у вас пальці не стикаються, ви гіперстенік, і це означає, що вираз у мене просто кістка широка, для вас не виправдання, а правда. Згідно вашого зап'ястя і вашої ширини кістки і розраховані кілограми, які в середньому мають мати люди вашого зросту. Чи є у вас зневоднення? Саме таким тестом перевіряють маленьких дітей для того, щоб зрозуміти, чи зневоднюється в них шкіра. Вам для цього треба взяти ось так свою шкіру на долоні, на руці і потримати 1-2 хвилини. Якщо після однієї-двох хвилин, ну там чи декілька секунд, якщо вона розійдеться ось так швидко, як у мене, це означає, що у вас хороший рівень зволоження вашої шкіри. Старість – це власне зневоднення і висихання. І вона може прийти до вас скоріше, чим у вас написано в паспорті, тому що в маленьких дітей, новонароджених, 90% їхнього тіла займає вода. Гарних спортсменів з хорошою м'язовою масою, з хорошим балансом якості тіла вода займає 70-70%. Ну, коли ви вже перетворитеся на стару бабусю, у вас зморщується шкіра, у вас зменшується об'єм костей, то вода в вашому організмі ледве, напевно, досягає 40%. Тому перевіряйте свої різні частини тіла, починаючи від руки, шиї, щоки, там, де би ви хотіли розуміти, чи який рівень зволоження вашої шкіри. Ну і мені дуже подобається ця діагностика, подивитися, чи є у вас складка біля вуха.
І ця складка з'являється наслідком кістково-м'язової деформації. І оскільки м'язова напруга вкорочує жувальні м'язи, від цього провис тканин стає дуже видним. З'являється також ця складка через висихання кісток черепа, тому тканини обличчя провисають. Отже, ваші кістки робляться пустотними і в двері стукає остеопороз і саркопенія. А також буває ця складка від скупчення лімфи, тобто застій, і оскільки м'язи напружені, лімфоток порушений, тому міжклітинна рідина накопичується і робить важкою оцю нижню третю частину обличчя. І таким самим спричиняє оці складки та заломи. Вчені довели, що зморшки на мочці вух можуть вказувати також на проблеми з серцево-судинною системою. Розберіться, яка причина вашої зморшки навколо вуха, або аплодуйте собі, якщо цієї зморшки у вас ще немає. Проведіть дану самодіагностику і визначіть, чи все в порядку з вашим організмом. Якщо є відхилення, якщо вони вас турбують, то обов'язково запишіться на консультацію до нашого нутриціолога, щоб розібратися з причинами цих проблем.